Всім привіт, з вами Аурум, і це офіційний переклад українською. Ого, ух ти, круто! Я тепер вугор, а я аксолотль. Прикольно. А я прекрасна русалка. Вітаю на Brawl Talk. У Brawl Stars прибуває Бікіні Ботом на випадок епічного співробітництва з губкою Бобом квадратними штанами. Настає нова шалена подія з крабургерами, нові ігрові режими, а ще Сквідвортіс, два нових бійці, щурячий розбійник та самурай, що готує суші, а ще страшилки одного разу у бою. Це було дуже дивно.
Well, that was weird. Let's get back to the Brawl Talk.
Повертаємося до Brawl Talk.
The appearance of a mysterious wave has brought Bikini Bottom residents to Brawl Stars.
Загадкова хвиля принесла мешканців Бікіні Ботом у Brawl Stars.
For an entire themed season, SpongeBob and his friends revisit Star Park for a special event.
Нас чекає тематичний сезон, в якому Губка Боб із друзями відвідають парк Стар з нагоди особливої події.
Squidward Vortex is the Brawl Pass skin, along with two color variants in Brawl Pass Plus.
Сквідвортіс – новий скін Brawl Pass, а з Brawl Pass Plus до нього додаються два колірні варіанти.
Brawl Pass skin, along with two color variants in Brawl Pass Plus.
Ель Губка може й не качає ноги, але губки сильніше за нього все одно не знайти.
SpongeBob really skip leg day, but he's still the strongest sponge around. You can unlock him from the club event for free.
Його можна розблокувати безкоштовно у клубній події, але докладніше про це згодом.
More on that later. Patrick Buzz is living his best lifeguard life.
Бастрик чудово почувається у ролі рятівника, але як на рятівника я б не надто на нього покладався.
I wouldn't rely on him to save you though. His best lifeguard life. I wouldn't rely on him to save you though. Sandy Cheeks is also joined by Gary the Snail, who has a fully loaded automatic shell cannon.
Джесенді складе компанію Равлик Геррі з автоматичною гарматою, зарядженою на максимум.
Mr. Crabstick likes money, but he also likes blowing things up.
Містер Тікс любить гроші, але вибухи він любить не менше.
Plankton Darryl will definitely be able to get the Krabby Patty recipe now, right?
Ну а Планктон Деріл нарешті з'ясує рецепт крабсбургерів, правильно? Посилення.
Already during the SpongeBob season, you can now unlock new special powers for your brawlers by using these power-ups.
Під час сезону Губка Боб можна розблокувати особливі здібності для бійців за допомогою цих посилень.
Krabby Patty, Kelp Soda, Clockwork Clarinet, Spatula, Noodle Pineapple, Bubble, and Chum Balls.
Крабсбургер, сода з водоростей, заводний кларнет, лопатка, малюнок ананас, бульбашка і чам кульки.
Each class has their own power-up that, well, powers up their respective trait.
Для кожного класу є свої посилення, які посилюють особливості класу.
Each power-up has 3 different upgrade levels, and each level makes your brawlers even stronger.
У кожного посилення по три рівні покращень. І з кожним рівнем бійці стають ще сильнішими.
Tank.
Танк!
3 Krab Patties orbit around you.
Навколо бійця літають три крабсбургери.
When destroyed, they grant damage resistance, increase movement speed, and charge your super.
При їх знищенні боєць отримує опір до шкоди. Його швидкість збільшується, а супер заряджається.
Movement speed and charge your super. Support.
Підтримка.
A permanent healing area surrounds you, and healing allies charges your super.
Бійця постійно оточує зцілююча аура, а зцілення союзників заряджає його супер.
Using your super spawns a power cube damage.
Використовуйте супер, щоб створити куб підсилення.
Using your super spawns a power cube damage dealer.
Урон.
Hitting an enemy grants a chum ball for homing projectiles, boosted movement speed, and healing for a short time.
Попадання по ворогах дає чам кульки, а це снаряди, що самонаводяться, збільшена швидкість пересування та лікування на короткий час.
And healing for a short time.
Контроль.
Marksman. Your attacks are empowered by Squidward's beautiful clarinet music.
Ваші атаки посилені прекрасною грою Сквідварда на кларнеті. Тримайте у запасі до двох музичних атак і пробивайте ними стіни та бійців наскрізь.
You can store up to 2 musical attacks that pierce through walls and brawlers. Pierce through walls and brawlers. Controller.
Стрілки. Після основної атаки бійця залишається слід із бульбашок, які завдають шкоди ворогам.
Your basic attack leaves a trail of bubbles that damage enemies. At the end of the trail, an explosion releases even more bubbles.
Наприкінці сліду відбувається вибух, що випускає ще більше бульбашок.
An explosion releases even more bubbles.
Вбивця.
Assassin. A spatula will periodically appear.
Іноді утворюється лопатка.
When enemies are low on health, your attacks will take them down instantly if you have a spatula.
Якщо у ворога мало здоров'я, а у бійця є лопатка, то ворог буде знищено одним ударом.
You also get a speed boost and become invisible when defeating an enemy.
А ще після кожного знищеного ворога боєць отримає спеціальне посилення і стане невидимим.
You also get a speed boost and become invisible when defeating an enemy. Artillery.
Артилерія. Після невеличкої затримки основна атака бійця скидає ананас, який завдає шкоди, та залишає за собою область, що завдає шкоди, і вибухає ананасовими шматочками, також завдаючи шкоди.
After a short cooldown, your basic attacks drop a pineapple that deals damage, leaves a damaging area, and then explodes into damaging pineapple chunks. Power-ups only work on game modes with the SpongeBob modifier. So if the squidward in you wants to avoid SpongeBob, you can still play up alone.
Посилення працюють лише в режимах з модифікатором Губка Боб.
Pineapple chunks.
Так що якщо ваш внутрішній Сквідвард хоче бути подалі від Губки Боба, інші ігрові режими чекають. Красті Краб. Нічого собі, звучить круто. То як мені це все розблокувати? Радий, що ти спитав. Посилення заховані у найсмачніших Бравл Мілах, новітньому винаході високої кухні. Містер Краб скористався моментом і відкрив у парку Стар новий магазин. У Красті Краб за крабси можна придбати Бравл Міли. Щодня нові акції дня, на які ви можете витратити краби. Там будуть різні пропозиції, а також скіни улюблених усім персонажів із Губки Боба. Тож як отримати крабси? Містер Крабс люб'язно погодився безкоштовно роздати трохи крабів. Ніколи не чули про самоокупність? За першу перемогу дня в режимі з модифікатором Губка Боб ви отримуєте краби безкоштовно. Це правило поширюється і на два нові ігрові режими. Ось це ловля медуз. Режим гри 3 на 3, в якому гравці ловлять медуз по всій карті. Перемагає команда, яка зловила більше медуз. Щоб упіймати медузу, її слід утримати протягом 5 секунд. Але якщо за цей час бійця переможуть, він випустить медузу. Переможіть команду противника, щоб отримати більше медуз. Потрійне зіткнення. Як парне, лише вас троє. Тож потрійне зіткнення у цьому режимі 12 бійців поділено на 4 команди. Це наймасовіший режим за історію. Як і в парному зіткненні, ви можете воскресити бійця, якщо хоча б один із учасників команди ще живий. Хай живе хаос! Крабси! Крабси можна отримати різними шляхами. Можна забрати щоденну виплату у Сквідварда. Заглядайте в Красті Краб щодня, щоб безкоштовно отримати крабс. Подія Губка Боб квадратні штани йтиме весь сезон Губка Боб з 5 вересня до 2 жовтня. Новий боєць. Старий любить пармезан. Мо сліпий щур. Він жив у каналізації парку Стар, поки його не знайшов і не дав притулок Грім. Тепер Мо працює у парку Стар у технічному обслуговуванні. Він підтримує порядок у каналізації і наводить шерех на полі бою Бравл завдяки своїм талантам у копанні. Мо обстрілює карту камінням за допомогою лопат. Його атаки завдають шкоди по області з кожним відскоком. А коли Мо активує супер, то забирається в землерийну машину, яку зібрав сам, і проноситься по всій карті, знищуючи все на своєму шляху. Мо може й маленький, але точно знає, як зробити великий переполох. Мо міфічний боєць, що спеціалізується на збитку. Останній учасник тріо замкового двору. Він з'явиться у грі 29 серпня зі скіном Сирний Мо за 29 кристалів. Новий боєць. Тобі мене не перемогти. Омаево сіндейру. Нані у парку Стар відкривається ресторан суші. Давно час. А до нього додається легендарний вбивця Кензі. Самурай, який відійшов від справ і відкрив суші ресторан у парку Стар, але підозріло мало розповідає про своє минуле. У Кензі є два види атак, які він використовує по черзі. Це випади і удари, що розтинають.
Використовуючи супер, Кензі атакує область широким розсічним ударом, завдаючи величезної шкоди і тимчасово стаючи невразливим. Суші Мастер приєднається до парку Стар і почне власне тріо. Разом з Кензі з'явиться і скін для нього фруктовий ніндзя. Нові гіперзаряди. Врубаємо гіперзаряд. Супер у Поко зцілює так сильно, що дає щит за все надмірне здоров'я. Супер Мортіса ще раз летить на максимальну дистанцію, завдає такої шкоди і знову зцілює Мортіса. Ось уже точно два в одному. Снаряди Супера Скуйка тепер відскакують та поділяються ще раз. Супер Тари стає більш і триває довше. Гіперзаряд Нані збільшує розмір її супера Піпа, а також збільшує його швидкість. Вольт, використовуючи гіперзаряд, відразу досягає максимального рівня та отримує поліпшення до п'ятого рівня. Його снаряди тепер розкриваються як потрапивши у ворога, так і промазавши. І летять далі. Дальність атак Вольта також зростає. Страшилки! Я чув, вам дуже подобаються кльові фіолетові скіни. У жовтневому сезоні ми знову опинимося в одного разу в бою. Але дещо зміниться. Настав час страшилок. Скелет Вольт, скін Brawl Pass, у якого будуть злодійські та антигеройські колірні варіанти. Кошмарна Нані буде переслідувати вас і на полі бою та у снах. Зломщик Кіт. Що то було? Мабуть, просто вітер. Примарний вершник Драко змінив гітару на справжню сокиру. І замість того, щоб рвати струни, готовий рвати частини бійців. Проклятий замок Перл тверда як камінь. Ну чи кам'яна фортеця. Лиходійка Менді, ранговий скін сезон. Вона так само царственна, але перейшла на бік пітьми. Костяний Поко готовий перерахувати вам кістки. Зміни. Будь ласка, прошу, чи можна ще змін? Так. Два нових модифікатори для рангового режиму. Гаджети. У гаджетів безкінечні заряди, але вони вимагають перерв до 15 секунд. Імпульс. Успішна атака ненадовго збільшує швидкість руху. Якщо шкоду завдає компаньон або турель, власник також отримує бонус до швидкості. А ще на нас чекають дві міні-теми. Ми воскресимо старі ігрові режими у новому моторошному вигляді. На вас чекає чумна крадіжка, мертвий вантаж та зомбі. Зустрічайте три зомбі-скіни. Гниючий газ. Ми завжди знали, що його куля – це мозок, який усім керує. Не в приклад мертвяку Майку, якому навіть кілька мізків не допомагають. Дохла Пем повертається з того світу, щоб обійняти всіх ще раз. Також у нас є три скіни до свята врожаю. Нехай місяць світить ще яскравіше з місячним сторожем Вороном, місячним сторожем Хенком та місячним сторожем Честером. Різні скіни. Капітане, нам не вистачає енергії, тобто скінів. Вам Прімо мріє висмоктати вашу сальсу. Кукулет знає, що трапилося насправді, навіть якщо цього не було. Червоному Ріко тепер лише байка не вистачає. Підтримайте призовий фонд чемпіонату Brawl Stars покупкою кіберспортивного скіна Фанат Фен. Драконя Бель Перший ранговий скін Supercell Make, автор Nana BS. Скін буде доступний протягом сезону Губка Боб. Отримайте іконку гравця Вамбо, дотримуючись інструкцій в описі відео. А я думав, що М це від Міні. До речі, прямо зараз у мене проходить конкурс в моєму телеграм-каналі. Посилання в описі цього відео. Брок отримує назад свою стару куртку та стару зачіску. Тепер ви можете вибирати, якого використовувати. Прямо як з капелюхом Мортіса. Друзі, дякую за перегляд. Спеціально для вас. Я кожний Brawl Talk записую, в тому числі українською, спеціально для вас, хто дивиться і чекає. Тому протискайте лайк, підписуйтесь на цей канал. Я буду намагатися і надалі радувати вас україномовним контентом. А сьогодні, до речі, День Незалежності, тому з Днем Незалежності вас!